Ходимо. Їдемо.
О п'ятій ранку розпочинається робочий день водія тролейбусного управління Бориса Бойчука. Він працює водієм на комунальному підприємстві понад тридцять років. Каже, весь час їздив на тролейбусах, які ламаються приблизно раз на тиждень. Чотири роки тому управління закупило декілька нових тролейбусів. Це полегшило роботу.
Ці, які нові у нас тролейбуси, то вони нові, то в хорошому стані. А так у нас останні тролейбуси ще з тих радянських часів випуску, вісімдесят дев'ятий дев'яностий рік.
В управлінні організовують двомісячні безоплатні курси для охочих працювати водієм тролейбуса. Однак не всі залишаються працювати, каже Борис Бойчук. За роботу водій отримує п'ятнадцять тисяч гривень.
Зараз у групі є десять чоловік вчаться. З них три кондуктора, працюють кондукторами, йдуть перевчитися на водіїв. А є решта, але вже в основному люди прийшли такі, за сорок років. У нас основна частина вже працюють пенсіонери. На сьогоднішній день зарплати нормальні, можна сказати. Звісно, хотілося б і більше.
Інколи доводиться виконувати роботу і слюсара, каже водій.
Як показували там по телевізору, як одна тітка гріла, це всі так робили і, роб, і будуть робити зимою. Тому що просто вона з салона там гріла, то по техніці безпеки не можна це робити. Взагалі-то, якщо замерзло, треба чекати, слюсар приїде, все зробить. Але якщо в тебе повний салон людей, і холодно, і чекати, а слюсар десь у цей час у другій точці.
Через те, що тролейбусів не вистачає, ті, які їздять по місту, часто переповнені, каже кондукторка Світлана Юхта.
Люди зляться. Це, звичайно, трошечки хотілося б, щоб розвантажилося, щоб було більше тролейбусів, щоб люди могли їхати собі комфортно. Людина вийшла, і вона була задоволена, що вона проїхалася в транспорті, щоб, щоб, щоб вийшла і в дійсності, як сказала, дякую.
Добрий ранок, дівчатка, добрий ранок.
Ми їхали на автономному ходу, тепер тут ставимо, бо вже є лі- лінія. І так двадцять разів за зміну треба вийти. І чотири рази за рейс треба зняти, поставити.
Ага, не важко так?
А що робити? Другого не дано.
Чекаю твою інформацію. Якщо буде щось, то, що треба буде сфотографувати оперативно, зразу на Viber, ти то все решту знаєш.
Приблизно о дев'ятій ранку у водоканалі проводять збори. Обговорюють, на яких вулицях мають проводити ремонт мереж. Кожна бригада закріплена за певною ділянкою.
Зараз в основному город весь, каналізація никудишня вже. Вже в такому стані, що і кожен день у нас завал, завал. Коли буває, що і ночі працюємо, а куди діватися, якщо копки, допустимо, туди-сюди.
Після обговорення робітники збирають техніку та виїжджають на прорив.
Клади збоку, зараз машина під'їде.
Через те, що працівників не вистачає, доводиться працювати понаднормово, каже Андрій Овачук. За свою роботу отримує десять тисяч гривень.
Ми на всякий случай беремо навіть обід, якщо що, тому що не знаємо, як буде. Допустим, є поломки такі ж, допустим, на, на дорозі, от, де транспорт, допустим, тролейбуси туди, туди-сюди, днем невозможно, тому що рух йде. От, і оставляємо на вечір.
Робітникам, які працюють понаднормово, виплачують премії, однак це не стимулює залишатися людей на посаді, каже начальник дільниці каналізаційних мереж Василь Солонар. Відтак вакансій на підприємстві є постійно.
Була практика, що на рахунках заводу за каналізацію на, на зворотній стороні було е, така як реклама, що просимо до нас на роботу і так далі. І навіть зарплатну, там, заробітну плату ми озвучували. Були у мене, мене часи були, коли у відділі двадцять сім чоловік було. Слюсарів, зараз їх сімнадцять. Розумієте, роботи не менше є, а людей зменшилось.
У центрі зайнятості зараз шукають понад двадцять працівників для водоканалу, приблизно десять для тролейбусного управління, ще декілька для міськсвітла. Вакансії з комунальних підприємств завжди актуальні. У центрі зайнятості кажуть, що якби зарплата була б більшою, на роботу у комунальні служби був би більший попит.